Молоді та сучасні. Такими Тараса Шевченка, Андрія Малишка та інших відомих українських письменників незвично бачити. Унікальні малюнки з'явилися у центрі Ірпеня на вулиці Слов'янській. Це найбільший в Україні літературний мурал. За основу створення муралу взяли таємну вечерю да Вінчі із Ісусом Христом у центрі і трьома віконечками. А це не таємна вечеря літераторів. І тут ключова фігура – молодий Тарас Шевченко. Разом із ним за одним столом сидять ще тринадцять знаних у всьому світі українських майстрів пера. Біля кожного їхні цитати, які актуальні зараз.
Ворог хоче нас забрати саме головне – це ідентифікатори нації. Одним із ідентифікаторів нації, ви це прекрасно всі знаєте, розумієте, є українська мова, українська культура. І ми маємо зробити все, щоб тема літератури, письменництва, поезії, щоб вона в нашому місті розвивалася і підтримувалася. Дуже дякую всім, хто причетний до цього.
Невдовзі вулицю Слов'янську, де зображені письменники, перейменують на літературний провулок. Цю ідею, як і ідею муралу, запропонував автор книги хроніки «Битва за Ірпінь» Petro Shcherbyna.
Це лише початок великої літературної частини центрального Ірпеня, тому що тут поряд буде книжкова міні-площа і мурал буде продовжено на наступній стіні. Насправді створення цього муралу, яке підтримало товариство відважних, це і крок до продовження літературних традицій, оскільки Ірпінь – це столиця української літератури.
Над літературним муралом понад два тижні працювала відома українська художниця Катерина Медвідь.
Кожен робить, що може на своєму фронті. Мій чоловік зараз воює, і мені дуже хотілося якось своїми руками внести хоч якусь маленьку частку в боротьбу в цій війні.
Я хочу подякувати. Подякувати тим людям, які це зробили. Подякувати нашим художникам з Ірпеня, з Києва, які намалювали. І, звичайно, я хочу подякувати тим людям, які профінансували нашим меценатам, це нашому товариству «Відважні». І я хочу сьогодні вручити подяку Володимиру Карплюку, своєму другу, який довгий час в місті був і міським головою, і зараз є головою інвестиційної ради Ірпеня, і допомагає нам по відбудові, і максимально взяв напрямок і шефство в напрямку літературної підтримки нашого міста. Володимир Андрійович, вам подяка. Дуже дякуємо за ту підтримку, яку ви нам постійно надаєте.
Розвиток української культури – один із пріоритетних в Ірпені. Саме тут товариство відважних заснувало найбільшу за грошовою винагородою в Україні літературну премію, регулярно запрошує у місто митців і спонсорує творчі заходи. У розвиток літературних традицій нещодавно в Ірпені започаткували спеціальні творчі заняття для школярів. А на найближчій сесії Ірпінської міськради планують на честь письменників перейменувати ряд вулиць.
Горжусь тим, що зараз знаходжусь в Ірпінській громаді і маю можливість відвідувати такі заходи. Сама є переселенкою, жителькою міста Мелітополя, який зараз в окупації, але я щиро люблю ваше місто, моє вже місто Ірпінь, яке мене прихистило. Я люблю Ірпінь.